Привіт! Сьогодні в нас дев'ятнадцяте липня, зараз дванадцята дня. Вчора десь з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої пройшов тихий дощик, вже після того, як я зняла відео. Але що хочу сказати, промочив він, може, на палець землю на городі, не більше. Толку з нього ніякого, лише приніс він трохи вітерцю, який зараз є. І трохи вночі було прохолодніше спати. В вікно така прохолода заходила, Буся спав під покривалом. А так в обіди, ну, зменшилась температура, зменшилась, але ще досить жаркувато так. Відео у мене сьогодні буде про троянди. одинадцятого червня я отримала своє замовлення троянд спрейок дванадцять штук за шістсот гривень, а двадцять четвертого червня набір з десяти штук за п'ятсот гривень чайно-гібридних. Як вони в мене прийнялися, чи прийнялися, чи ще чекаю, і як вони зараз виглядають, пішли подивимося. Так, не знаю, як почати, бо у мене і спрейки тут, і всякі посаджені. Ну, заходимо в боковий квітник, і ось перша спрейка. Ось чомусь через спеку, я думаю, вона трохи, можливо, цей і всохне, цей корінчик, а цей гарний. Друга спрейка. Ось захистила її трішки, слабенька. Такий корінчик у неї зелененький. Я її так від сонечка петунією трішки загородила. Так. Спрейки — це ось такі низенькі троянди, які розквітають ось такими гарнючими-гарнючими пуп'я... кущиками. І ось у мене спрейка Orange Baby на другий раз готується. І ось, але ми йдемо до малих. Третя спрейочка. Це посаджені одинадцятого червня. Четверта красуня. Ось які пуп'яночки. Це, мабуть, фіолетова, дрібноквіткова фіолетова така. П'ята. Ось. Йдемо далі. Тут у мене поруч з Ruby Rose шоста спреєчка. Ось вона. Біля неї чайно-гібридна, але то далі буде. Так, йдемо у цей квітник. Тут у мене сьома спреєчка.
Восьма. Не дуже вона мені подобається, але час покаже. Дев'ята спреєчка. Сонечко нещадно їх палило. Десята спреєчка. Ось така. Буде вже цвісти. Одинадцята спреєчка розцвітає вже. Тут так чорнобривчики її захищають дуже гарно. О. І дванадцята. Ось вона. Я показую все, як є, не, не брешу. Так, переходимо до моїх чайно-гібридних, які садилися двадцять четвертого червня. Ось перша. Поливаю постійно, кожен день. Вчора не поливала, бо думала, що дощик промочу. Сьогодні буду поливати. Так, йдемо далі. Друга. Ті вже які листочки, а ця щойно тільки почала прийматися. Це імператриця Фарах. Так, йдемо далі. Третя. Чекаю, але навіть ось ці листки не посохли. Але, знаєте, ой, двері закрив вітер, може і два місяці, і три місяці прийматися. Так, це третя. Четверта. П'ята. Шоста. Бачите, кожен сорт по-різному приймається. І йдемо в той квітник. <laughs> У мене виходить там і там потроху всяких. Поводила вас. Сьома. Чайно-гібридна. Восьма. Також чекаю, але зелененька. Може відійти від корінчика. Головне поливати і набратися терпіння. Це восьма, так? Ой, вітер. Я вчора ось попідв'язувала, тому що всі царські борідки, мірабіліс, весь був положений вітром. І йдемо ще до двох красунь. Ось Керіо, це точно пам'ятаю, що це Керіо. Вже випускатиме пуп'янки.
Помилуємося разом на Ельторо. На сонечко міняє колір. І ось остання наша біля троянди Топаз. Ось вона, десята. Ось такі справи наразі у мене з моїми трояндами, які я садила влітку. А, наразі в продавця, я так бачу, в Тіктоці на сторінці вже немає продажу троянд, тому що вже там показують окуліровку, як вони готуються до наступних сезонів. Заодно давайте заглянемо. Там у мене не видно. Почеренковані троянди стоять. Буде з них діло чи не буде, я не знаю. Але стоять. Вон так. За цієї, може, ой, за цієї, може, і буде діло. Я ж не знаю, які сорти піддаються черенкуванню, які ні. Але два мої минулорічні черенки ось. Це Ель Торо. Ось обцвіте, і я знову її начеренкую. Експериментую. Ой, завжди проходжу мимо Big Purple, а, і вона завжди мене чіпляє, пристає до мене. Ось так. Я не з тих е, людей, що показали і все, там воно не прийнялося все, і мовчок, і нічого не кажу. Як є, так і є. Прийнялася, то прийнялася. Я на зиму, є багато сторонників, є багато противників, чого я навела на піано, зараз розкажу. Я на зиму років чотири тому замовляла десять троянд. Посадила. Шекспір і піано були одним із них. Шекспір зразу прийнялася. Зразу. Не перезимували чотири троянди взагалі. Хоча восени, наче так трохи-трохи, от так, оце в такому стані, наче так трохи вони прийнялися. Взагалі не перезимували. Піано, я думала, окочуриться в мене також не перезимує. Засохла, так як ото спрейка, ота, що я показувала, засохла. А навесні відійшла від корінчика. Корінчик перезимував. Це я підв'язувалася так, щоб не розламалася, бо як дощ як набереться, оці бокальчики води, тоді дуже важка гілка робиться. Вже буде готуватися до другого цвітіння, але це буде аж на другу половину серпня. Так що є противники, є сторонники цього всього.
Побачимо. Все це покаже нам час. Ось мої мальви, які залишилися. Які не те, що ніхто не купив, а просто мені вже було їх соромно відправляти. Вони були малі, негодні такі, а воно он які, виявляється, малі й негодні. Пішли он як у рост. Красунчики. На весну в мене буде трошки флоксів на продажу. Небагато. Іду наостанок подивитися на оцього красеня. Дивіться, як мені корова, яка гуляє отам, під'їла гібіскус. <laughs> Іду подивитися на оцього красеня. Людей вже цвітуть на нашій вулиці на всю котушку, а мій чогось пізно відійшов і пізно почав цвісти. Але квіти, ого-го, здорові. І в мене дивіться, скільки тут діток росте. Он. Скільки діток наросло. Я й не бачила, що вони вже тут так розцвіли. Нічого собі. О, який гарний. Ага. Який гарний. А я зайшла зразу в квітник зранку і глянула зразу на оцей, на оцей лілейник, а не на гладіолуси. Хоча гладіолуси я не дуже люблю. Ой, яка краса. М-м. Яка краса. А ось цей такий незвичайний, такий, серединка в нього така махрова. В мене він оце тут. І вон там за флоксом. Краса, ще не всі кущі гладіолусів квітнуть, там он ще не квітне. Так що не боїмося, садимо, коли нам садиться, коли в нас є час, коли в нас є гроші на квіти. Вон на фоні таких красунчиків. Думаю, що вам сподобалося ходити зі мною по моїх хащах. Ну, держимо кулачки за інші троянди, чекаємо, що приймуться, наче всі зелененькі, не посохли, і за оту спреєчку маленьку. Всім гарного дня!